Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. І сьогодні на столі в нас доповнення до наймилішої гри в нашій колекції everdell. І це доповнення називається Дзвінограй. Нагадаю, що це просто красивезна настільна гра про лісових звіряток, про розбудову свого містечка на вседолі, біля вседрева. І це гра від Starlink в локалізації igromag. Ну і відповідно доповнення так само. До речі, доповнень до Everdell досить багато. Українською зараз заговорили тільки одне доповнення, яке ми сьогодні і подивимося. Як завжди, воно яскра-, яскравезне. І що воно нам дає? За великим рахунком, воно нам дає доповнення, що можна грати тепер в шістьох. Тобто ще два набори звіряток нам дає. Якщо в базу можна грати від одного до чотирьох, то тут вже можна грати від одного до шести. І додає кілька нових механік в саму гру безпосередньо. І ось такий невеличкий вступ. Король влаштовує небувалу цілорічну подію, щоб відзначити соту річницю з моменту заснування Вседолу. Приходьте всі святкувати. Святкуй, приходьте всі, святкуйте кожні. Ну, в принципі, ось така історія, тому давайте не будемо на цьому сильно зараз загострювати увагу, а ми будемо робити те, заради чого зібралися, будемо його відкривати. Ну, і поки ми його відкриваємо, вже можна ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі і дякую всім тим, хто долучається до підтримки нашого каналу. Нагадую, завдяки вам з'являються нові класні ігри в нас на каналі і, відповідно, летсплей на них. Ну і якщо є бажання долучитися, в описі до відео є посилання, як це зробити. Будь ласка, долучайтеся до підтримки каналу для ще більшої кількості дуже кльових україномовних ігор. Так, ну давайте відкриваємо. І нас, як завжди, зустрічає, зустрічають правила гри. Ось такі вони. В принципі, все так само в стилістиці Everdell. І в нас те, що я казав, з'являється дванадцять звірят, шість кардиналів. Це набір для того, щоб грати п'ятому гравцю. І шість е, жаб е, таких зелененьких для того, щоб теж додати. Але крім того, ще буде дві жаби посла. Це є доповнення з перлинами. Ось де. Для доповнення everdell перловоддя. Да.
Відповідно, поки що воно не перекладено українською мовою, але, судячи за все, я думаю, що воно буде перекладено. Але, як мінімум, у нас вже є ще двоє наборів звіряток. Ну і, в принципі, вибір. Можна за пташок, можна за жабок ще пограти. Ось, ну і модулі, які можна тут додавати в різних пропорціях на правила на п'ять-шість гравців. І, відповідно, в нас з'являються ще здібності гравців, які будуть, знову ж таки, як модуль, які будуть впливати на хід гри. Ну і примітки щодо соло режиму. В принципі, тут навіть є хронологія ери вічності, тобто, що відбувалося. Перший рік корінь всехвість засновує Вседол. Наприклад, що тут у нас тридцять третій рік, візит королеви Фіори Гілдінської, яка відкриває посольство у Вседолі, ну і таке інше. Да? Тобто ціла прям хронологія, ціла історія про це. Так, далі. Ух, ух, дивіться, яка штучка. Опа! Ну так, щоб воно ніде не, не повипадало. Так, це у нас елемент планшету. Тут зазвичай у нас знаходиться наш, наше все древо, але тут, бачите, трошечки, трошечки змінило. Тут особливі події виставляються тепер тут. На, ну, можна використовувати звичайну історію, можна використовувати цей елемент, це за бажанням. Чому? Тому що е, тут, е, якщо ми використовуємо цей елемент, тут одразу є фестиваль квітів і ринок. Але тут потрібно буде прибрати наше оце три де-шне дерево з основної гри. А можна, в принципі, використовувати не цей планшет, а можна використовувати окремо, окремо елементи, тобто залишити все як зазвичай і десь поряд покласти той самий елемент ринку біля нашого поля, для того, щоб з'явився цей, там, ця комірка, це поле. Бачите, тут він вже є, просто фізично. А там він просто буде окремо покладений. Так само і фестиваль квітів. В принципі, тут у нас стрічки переможе, перемоги додаткові у нас є. І, відповідно, хто тут перше, друге місце буде займати, буде отримувати ще додаткові бали. Плюс додалися ось такі планшетики гравців. Це щоб зручно було викладати, з одного боку, щоб зручно було викладати якісь свої ресурси, сюди їх зберігати, а з іншого боку, для того, щоб вам точно не вистачило місця на столі, тому що <laughs> ця гра вимагає дуже багато місця на столі. І ось таких планшетиків, відповідно, шість, тому що вже шість можуть, шість гравців можуть грати. Да. І що у нас тут є? Ось у нас безпосередньо наші фігурки. Ось наші фігурки.
Наші кардинали, це для доповнення з перлинами. І ось жабенятки, звичайні жабенятка. Ну, мені оці жабенятка більше навіть подобаються, вони такі більш, більш прикольні, більш цікаві. Але і ці жабенятка теж... Ой! І цими жабенятками теж, я думаю, можна буде сміливо гратися. Так. В принципі, в нас залишилося тільки, для того, щоб зрозуміти, що тут ще в нас є, у нас залишилися тільки карти. Е, так, карточки, карточки. І, як завжди, тут у нас є промокарточка, скоріш за все. Да, перша. Дзвінограй, українське видання. Да, просто промокарточка, така прикольна промокарточка. Так, дивіться, додалися у нас нові е, місцини. Е, нові місцини. Е, і непогані місцини. Три краплі смоли можна урвати. Або дві краплі смоли, або дві ягоди. Ну, прям круті штучки. Або сплатіть три гілки та отримаєте три будь-які ресурси. Пам'ятаєте, ми грали нашу першу партію, у нас було сплатіть три карти і е, три будь-які ресурси отримаєте. Активуйте дві карти виробництва у своєму місті. О, то, о, це так, як я вибудовував своє містечко, взагалі прикольно. Так, далі. У нас є ще особливі цілі. Е, з'явилися нові особливі цілі, їх досить багато. Їх досить багато, і це знову ж таки урізноманітнить гру. І в нас є ще купа карточок, оце з властивостями. Да? Тобто, хто тут, наприклад, давайте, кроти. Копачі. Використовуючи фішку звірятка, щоб отримати ресурси за місцину, можете скинути один з цих ресурсів, щоб натомість отримати один камінчик. Або, наприклад, що тут? Ну, давайте, де не, не дуже багато читати. Давайте, щури. Підступні. На початку гри покладіть. Що це? Щурів. Жетончик щурів, мабуть, да? На будь-яку карту левади. Коли цю карту грають, отримайте один будь-який ресурс, якого у вас немає, і покладіть крису на іншу карту е, левади. Це щури. Це теж прикольно. Жаби, що в нас тут? Вправні лапи, граючи карту виробництва, можете скинути одну карту зі свого, зі своєї руки, щоб активувати цю властивість двічі. Ну, класно. Тобто, насправді, знову ж таки, дуже урізноманітнить нашу гру. Ну, в принципі, це і все, що в нас в цьому доповненні є. Фізично елементів не так багато, але вони точно суттєво урізноманітнюють гру.
Добре. Це, мабуть, отак от і все, що тут хотілося вам показати. Органайзер у нас тут залишається прикольний. Сюди когось можна поскладати. Не знаю кого. Ну, це ми будемо розбиратися. Тут, скоріш за все, ринок, тут карти. Зрозуміло. Тобто, ось те, ось таке, таке в нас доповнення. Ну, на цьому будемо завершувати. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал і залишати коментарі до цього відео. Ну і побачимося в наступних. Пока-пока.